Я вас вітаю, мої улюблені глядачі. Вибачте, що вступне відео знімаю не обличчям в кадр. Вас вітають мої лабубки теж, не тільки я. А, тому що я прихворіла і у мене зовнішній вигляд не такий, щоб виходити обличчям в кадр. Але розпочинається уже шалений тиждень стартів, і мені дуже хочеться стартувати. А для того, щоб стартувати, вам треба показати, що я планую стартувати. І так, перший терміновий старт, який за два дні повинен стати фінішем. Чому? Тому що це мочалка із спеціальної мочалкової пряжі, яка е, повинна взяти участь у проєкті «Моя веселка» у Іринки з каналу Творче життя. Ну, ви зможете перейти за хештегом і зрозуміти, що там відбувається. Там де у нас кожний місяць один колір, і ми в'яжемо вироби певного кольору. Наступний старт – це стрілецькі рукавиці, знову ж, знову ті самі спиці трієчка. Але тут у мене трошки, певно, буду розпочинати ось із цієї пряжі, я вам її показувала. Це мені Світлана Харченко передала на шкарпетки, але там пряжі багато, я думаю, що будуть і шкарпетки, і стрілецькі рукавички. Бо я свої стрілецькі рукавички зважила, вони затягли шістдесят грам. Отут у мене залишилось тридцять сім грам. Я думала, може якось додати ось цей колір. Не знаю, шкарпетки хеліксом в'яжуть чи ні. Це е, пряжа невідомого походження, але е, справа в тому, якщо це стовідсоткова ще вовна, і це стовідсоткова вовна, тільки це сіверяночка, а це укрвовна. Почалося. А, то ось це е, явно відчувається, що тут в складі є акрил. І вовна теж є, але явно відчувається акрил. А я так розумію, з акрилом холодніше. Та і не знаю, якщо додати дуже біле у хлопцям, може їм і все одно. Головне не в кольорі, головне, щоб зігрівало. Ну, якщо хто знає, то порадьте, чи можна додавати до чистої вовни оцю вовну з акрилом на стрілецькі рукавиці. А ні, то тоді, може, буду міксувати ось із цією або що. Або, може, ще докуплю сіверяночку. Ну, побачимо. Отже, це другий старт.
Третій старт. Незважаючи на те, що я вивалила ось таку кучу пряжі, це буде одна єдина пара шкарпеток. І не з усієї пряжі. Основна ось ця буде на кобохо. Ось така, оце буде основна пряжа. Я хочу зв'язати спортивні шкарпеточки. Ось такого плану, це я дочці в'язала. А хочу зв'язати шкарпеточки такого плану собі. І не можу вирішити, що ж до неї додати. Ця чорненька, ну, по-перше, це якась невідома пряжа. Ну, сказано, що шкарпеткова, ні, отак ось трогать, то шкарпеткова. Ну, якісь, знаєте, якісь вони надто новорічні, мені здається, будуть з люрексом. Мені взагалі дивно шкарпеткова пряжа з люрексом. І не знаю, чи можна ось цю пряжу давати на носочок і п'яточку. Я не знаю, я не впевнена в її міцності. Хоча, якщо пробую на розрив, то її розірвати практично неможливо, вона дуже міцна. А от як щодо тертя? Або, може, додам цю Форзу Солід, вона по товщині така ж, але тут в мене трошки чорне, мені здається, йде до всього. А отут оце червоне, я коли подивлюся, власне, на оці два бунтики, то нібито тут більш таке е, рожевіше. Теж якось мені додавати не хочеться. Додати ось цю, це у нас Yarn Art Superwash Comfort. Але ж це звичайна вовна, а це мериносова вовна. І я ось буквально вчора, воно де вона, Yarn Art Comfort. І я, ну, буквально вчора подивилася відео, вже не пам'ятаю, чи є, здається, з каналу Професор Кофесо. Ні, та любить меринос. Подивилася, не пам'ятаю, чи є відео, і сказали, що мериносова пряжа, вона більш холодна, вона більше годиться на шкарпеточки, ті, що для сну або на демісезон. Ну, мені якби на демісезон і треба. Ну, і останнє, що я можу сюди додати, це ось цей твідик, який, з яким в'язалися і ті шкарпетулечки. Тут така гарна крапочка, гарна пряжа. У мене його залишилося отут двадцять вісім грам, увесь бунтичок був п'ятдесят. Це означає, що мені повинно б вистачити. Щоб... Але в'язати дві майже однакові шкарпетульки нудно.
І ще не все, ще одне покажу. У мене є ще залишки. Наскільки я пам'ятаю, це форза. Ось така форза. Оця за кольором дуже підходить. Але і ця секційна, і ця секційна. Я не впевнена, що коли е, зробити хелікс із двох секційних пряж, що це буде виглядати гарно. Ну, е, не мішала б ваша допомога, але я боюся, що поки вийде відео, я вже щось розпочну. Але ви можете в коментарях написати, чи е, згодні ви з моїм варіантом, чи ви б зробили по-іншому. Ну і останній старт. Я думаю, що в цей тиждень я багато стартів не буду е, робити. Е, просто е, з тієї причини, що у мене ще топ Енігма і червона поперечка, в мене ж ці два тижні там і кіт не валявся. А мені треба хоча б щось одне закінчити, щоб у вернісажі осінніх барв у мене була закрита друга номінація, де ми в'яжемо е, дорослі вироби. І так, останній старт, який стартом назвати важко, та все ж. У мене звільнилася ось ця англійська булавка. Оце на ній теліпається зразочок, який вже випраний, заблокований, щоб дивитися, як воно в кінці буде виглядати. А, так от, я, я вже поклала сюди, ну, гачок, у мене гачок один сімдесят п'ять тут лежить постійно. Зараз він у мене втік, але він лежить постійно, і я так розумію, буде лежати, поки я не закінчу свою в'язанку. І ножнички в мене тут теж лежать. А от е, моточок я вже змінила. Це е, та сама ниточка, з чого я в'яжу і все, це мікрофібра. Хотіла так швиденько знайти етикеточку і не можу. Я знаю, що вісімсот... О, знайшла. Це Alize Diva Fine. Ну, та ви, напевно, всі її знаєте. Ось Alize Diva Fine. А, тут вісімсот метрів на сто грам. І вся, у вас виглядає біла, але воно не біле, це колір шампань.
І вся моя блузка буде теж такого кольору. Так що складаю це все назад і, надіюсь, розпочну перехід з цієї булавки на цю. Напевно, в цьому тижні визволення, в цьому місяці я її ще не визволю, то що в мене пару місяців іде на пересаджування. Ну, я думаю, що коли вже я оці соняхи пов'яжу і з'єднаю, то все піде швидше. Ну що ж, пряжу показала, інструменти показала. Я йду в'язати, а ви не перемикаєтесь, тому що іще буде багато цікавого. Треба ж вам дізнатися, з якої я пряжі все-таки розпочала шкарпетки і чи вийшла в мене мочалка.
Ну і що, мої любі, хто не перемкнувся, я знову з вами.
Пока-пока.
І будемо дивитися, що ж я настартувала. Я надіюся, що ви півня не чуєте, щось він розтелесувався там за вікном так, що... Але ж я йому рота закрити не можу, а відкладати далі вже е, знімання заключного відео якось е, не комільфо, тому що сьогодні вже понеділок. І дивлячись по освітленню, можна здогадатися, що вже не ранок. Хоча у нас хмарно, дощ, і я в не такому, бачите, у вас в піжамному вигляді, тому що у хаті е, досить не жарко, так що вже вибачте, що я в піжамці. А, і що ж я настартувала? Перший старт, який через два дні завершився фінішем, це моя мочалочка. Ось така вона у мене получилася. Ви знаєте, доволі приємна і доволі дряпуча. Ну, я сміялася і говорила, що не знаю в кого ще мочалка вартує майже два долари і один стертий палець до крові. Ну, у мене так. Але, знаєте, хочеться гірше, ніж болить. От захотілося мені випробувати цю пряжу. До речі, гачком вона взагалі не пішла. Вона спицями в'язалася не по колу, а в вигляді одного такого широченького полотна, яке я потім з'єднала вдвічі і обв'язала. Обв'язочка у мене із, ну як сказати, воно не нитки получилися, ну, із сміттєвих кульочків, от такі нарізала ніби стрічечки, і обв'язала ось цими стрічечками із сміттєвих кульочків. Тому що мочалка – це мочалка, вона повинна добре висихати, добре стікати вода з неї повинна. А, і це ж не для того, щоб на стіну повісити, це для того, щоб користуватися. До речі, на відчуття вона мені подобається навіть дуже. Наступний старт, який я обіцяла, це мої шкарпеточки. Дуже гарно вони в мене стартонулися.
Ось е, одна шкарпеточка вже готова, ну не буду я на руку зараз міряти, блокаторів в мене немає. Е, одна шкарпеточка вже готова. Тут у мене е, п'яточка, трикутник ось е, така. І мисочок лопата, це я вперше, е, вперше закриваю мисочок таким е, методом. Е, це я піддивилася на каналі у Іринки з каналу Професор Кофесова. І ось у мене в такому стані розпочатий другий, друга шкарпеточка. Ось в такому стані зап'ятничок уже зв'язала і розпочала в'язати п'яточку, тому що тут п'ятка йде відразу від зап'ятника. Це спортивні шкарпеточки. І з чого ж в'язала? Ну, судячи по шкарпеткам, по вигляду ви здогадалися, що ось із цього шкарпеткового мариносика все-таки. Допомогла мені обрати донька. Вона безкомпромісно сказала, що підходить тільки цей колір. Ну, я вирішила з нею згодитися. Потім я стартувала шапульку внучечці із ангорки із додаванням китайського махерчика. Ось така шапулечка виходить, напевно, треба вам її ближче показати. Покажу всі стартики, а потім покажу ближче, тому що зараз не дуже зручно, хоча можемо спробувати. Ось так. Бачите, вона така, ніби там трошечки якісь е- райдужні переливчики, хоча сама сіренька. Шапочка вже тут залишилося рядів чотири і маківку зв'яжу. Навіть не знаю, чи я її до тижня визволення спиць закінчу, чи ні. Наступний тиждень у нас магічний кубик, то чи я її братиму в кубик. Якщо візьму в кубик, то завершу точно і в тижні визволення я її визволяти не буду. Але ж ми домовлялися про парний лук, то може я до тижня визволення свою шапку почну. Е, наступний стартик – це стрілецькі рукавички. Е, в такому вигляді. Одна ось без великого пальчика і без вказівного, а друга дов'язана до вказівного пальця. І тут у мене знову дилема. Ось тут я додала е, ось цю е, біленьку, десь не взяла, е, добавила оцю біленьку пряжу, і тому що піддивилася знову на каналі в Надійки гачком і спицями в неї канал, що вона всі стрілецькі рукавиці починає із шерсті з акрилом. Що так краще тримається рукавичка на руці, тому що акрил краще тримає резинку. Але я зрозуміла, що в мене оце вся пряжа. І з чого я буду в'язати пальчики, Науці невідомо. Я, напевно, залишу тут на пальчик, зв'яжу. Надіюся, що вистачить зв'язати отак, що мені не доведеться розпускати і цю рукавичку, бо тут же я закривала петля в петлю, вже кінчики поховала. А потім, чи робить сіренькі пальчики, чи робить біленькі пальчики. Ну, хто дивиться, то може мені щось порадить. Оце, отут я вже точно дочекаюся вашої поради. Я хоч і візьму е, стрілецькі рукавиці у кубик, то я їх буду в'язати сірі, а ці поки що полежать ця пара, тому що все рівно відправляти дві пари це мало, треба хоч пар три-чотири зв'язати. Стосовно моїх соняхів, коробочка навіть не відкривалася, так як я її закрила після того, як е, знімала вступне відео, так вона і залишилася. Але був іще один стартик. Ось такий. Це із пряжі Візель. Ось сюди вона така пряжа, гарнесенька така, з пряжі Візель. Це із, я отримала посилку із, напевно, п'ятьма моточками я замовляла пряжі Візель, до цього я з Візелі не в'язала. Я думаю, що ви вже цю розпаковочку бачили. А ні, так подивитесь потім, коли вона вийде. Я не знаю, чи я раніше розпаковку викладу, чи раніше все-таки викладу шалений тиждень стартів. І ось уже скільки шкарпеточки я стартонула. Тобто до магічного кубику я цілком готова. Шість процесів я знайду. Але магічний кубик – це не питання сьогоднішнього відео. Магічний кубик у нас буде у наступному відео. Я думаю, що ну, не сьогодні, так завтра я зніму е, вступне відео до магічного кубика. Ну, а зараз до побачення. Чекаю на ваш лайк, чекаю на коментар. Я дуже люблю читати ваші коментарі. До речі, дуже, я надзвичайно вдячна, що коментарі, які я чую, в основному вони е, доброзичливі. І навіть якщо буде критика, то я з задоволенням почитаю і дослухаюся до вашої думки. А на цьому до побачення, тримаймося, все буде Україна!
До побачення, до зустрічі у в'язальній нірвані.